Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. І до нашого ефіру приєднується доцентка кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки Алла Дмитренко. Вітання, пані Алло.
Добрий день, зі святом, будьте здорові, з сороками.
Та ми вас теж вітаємо зі святом сорока святих. І дійсно сьогодні українці відзначають сорок святих, а наперед ще двадцятого березня цьогоріч було весняне рівнодення. І хочемо поспілкуватися про традиції українців, зокрема волинян, як вони відзначали і весняне рівнодення, і сорока святих, і взагалі прихід весни в наші краї.
Бачите, в нас період весняного рівнодення, оцей е, період від дев'ятого, від чотирнадцятого, дев'ятого, чотирнадцятого березня, е, це такий суцільний період перехідний, так, до весняного сонця, до літнього сонця, від весняного, можливо, до літнього, так би мовити. І воно пов'язано з низкою свят, е, свят. Тобто це не можна сказати, що це був, було один день, як у нас, розумієте? В чому причина? Причина в тому, що люди готувалися до польових робіт, готувалися, і в них ще був час. І тут дев'ятого березня прилітають птахи за повір'ям, так, починають повертатися. Обертіння, обертаються птахи, кажуть, птахи повертаються на свою рідну землю, на крилах вес-, несуть весну. І знаєте, як в нашій пісенці поліській співається «Ой ти, соловейко, ти маленька пташка, ой, чого так рано із вирію ви-, не вийшов, і не сам я вийшов, а Бог мене вислав, та ще й дав мені ключі, золоті ключі в руці, землю відмикати, весну запускати. Отже, поверталися птахи, відмикали землю, відмикають землю, повертаються і запускають весну, тепло, радість і відродження. Власне, це той період. Далі йшло свято Євдокії чотирнадцятого або Євдохи чотирнадцятого березня. Це фактично е, весняний новий рік, це найдавніший святочний новорічний цикл українців на цей період припадає. Я думаю, ви вже зрозуміли, правда? Е, завжди святкування в українців були тривалими, а це був останній період перед затяжними робочими такими буднями, весняними турботами, садінням, безкінечним сіянням і так далі, оранкою землі. І саме тому це був новий рік. На Євдокії, наприклад, треба було навіть по снігу посіяти капусту обов'язково. Якщо не посіяти, то сходити в комору і потрусити вузлика і сказати: «Ей, капусточка, насіннячко, прокидайтеся, весна прийшла».
Так, на жаль, розірвався зв'язок, ну, але спробуємо все-таки відновити його і продовжити спілкування з нашою сьогоднішньою гостею, пані Аллою, Аллою Дмитренко, про те, як українці зустрічали весну. Пані Алло, чи чуєте нас? Останнє, що ми почули, це про те, що треба все-таки навіть по снігу сіяти капусту на Євдохи, якщо ж не сіяти, то принаймні потрусити насіння в коморі, чи де воно зберігається, і таким чином підготувати його до посіву. Пані Алло, ви з нами? Так, на жаль, поки що. Пані Алло, якщо чуєте нас, так, то вімкніть, будь ласка, камеру, і ми продовжимо спілкування і про, поговоримо, зокрема, про традиції того, як зустрічали українці весну, взагалі починаючи з дев'ятого березня і, звичайно, на Євдохи, коли українці святкували Новий рік, це чотирнадцяте березня, а згодом, і, звичайно, інші обряди. Пані Алло, так, бачу, ви вже з нами. Хочемо продовжити. Останнє, що ми почули про капусту, яку або сіяти треба на снігу, або трусити насіння для того, щоб вона готувалася до посіву, так? Чи чуєте нас, пані Алло? Та, ну, зараз спробують колеги перенабрати. І нагадаю, Алла Дмитренко, доцентка кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки. І вже ніби є з нами пані Алла на зв'язку. Я сподіваюся, чи чуєте нас, пані Алло? Так, тепер чуєте?
Так, так, так.
Та, пані Алло, та останнє, що ми почули про капусту, так?
Вже чую, так. Тобто сьогодні,
Про те, що її варто або ж посіяти по снігу, або потрусити принаймні насіння.
так, так, для того, і, власне, тобто це ціла низочка в нас таких уламків від, від давнього Нового року весняного. Тому що ми добре знаємо, що найдавніший Новий рік наші предки, давні українці, зустрічали саме навесні. Осінній Новий рік прийшов із прийняттям християнства, і потім пізніше вже європейський, скажімо так, у нас був, став зимовий рік. Тому це найдавніші уламки таких свят, вони пов'язані на пробудження, на закликання весни, на прогнозування, на закладання основного врожаю і так далі. І сьогоднішнє свято – це наступний такий уламок від великих новорічних свят, і це свято сороки. Вважається, що з цього дня вже активно повертаються птахи, чи вже лелеки прилетіли, принесли на своїх крилах весну. А якщо лелеки прилетіли, кажуть, то вже можна усе сіяти й садити обов'язково. Ну і сьогодні, кажуть, обов'язково треба було до сьогодні посіяти горох. Це рання культура, яка дає доволі швидкі сходи і швидке весняне Частування, дитячі такі солодощі, лакомство, за яким дітки дуже ретельно стежили, щоб його нарвати вже десь в період зелених свят. І їх застерігали від того, щоб вони не толочили. От, тобто воно така ціла низка, одне одного тримається таким, знаєте, такими колами закладається. Ну і цього дня найважливіше, це, звісно, кажуть, сорок святих і все сорок. сорок пампушок, наприклад, на Світязі, в Шацьку, в Світязі, в моїх рідних краях, сорок пампушок. Їх начиняють також, як і на Старий Новий рік, їх можуть начинити копійками, і не тільки копійками, але зазвичай копійками, щоб дітки знаходили ці копієчки. Ну і, звісно, що пташечки, випікання сорок жайворонків, сорок пташечок дуже характерно, тобто фігурок із тіста у вигляді пташечок. І ці пташечки – це теж символ і настання весни, і закликання подальшої весни. Тому що дітки брали ту пташечку, іноді навіть прив'язали якусь шнурівочку чи стрічечку і бігали, високо піднявши в руки, і закликали весну, кликали її, щоб вона приходила вже на наші, в наші села, на нашу землю, на поля, на ліса, на луки, і все прокидалося. Тобто це все біля весняного рівнодення. Весняне рівнодення як такий пік, а до нього частинка і після нього. Ми цю саму ситуацію бачимо і в зимовому святкуванні Нового року, і ви це розумієте, і в осінньому ми бачимо тільки там інший вже переломний момент сонця. Бо перелом сонця, так як наші предки були язичниками, то перелом сонця – це найважливіша, найважливіша подія. Взимку воно поверталося на літо, уже поверталося, сказали, тріщини тріщи, але вже минули водохрещі, наприклад, так? Зараз воно повертається е, уже остаточно до землероба, до того, щоб він виходив в поле. І хай там ще десь як співається пісенька, що в горах і сніг лежить, але пташечки вже додому повертаються. І сьогодні наш символ такий своєрідний українського Полісся, бусол, чорногуз, бузько, він повинен покласти на своє гніздо сорок, сорок гілочок і заснувати вже своє гніздо остаточно. От, тобто така, ну, скажімо, таке вірування. Цього дня до церкви, ви знаєте, ходять. Коли сказали сорок свічок святити, ну, зараз цього звичаю немає, і, і такого поширеного звичаю не було, але якщо в родині хвороби якісь чи ще щось, то казали, що вони будуть дуже-дуже помічними. Ну, і в народі, знаєте, сорок святих, але Свято птахів. І як би там не було, в нас теж є птаха, яка назва якої перекликається з сорока свята, святими. Е, от, тому що це сорока. І казали, що сьогодні сорока іменинниця, і треба її шанувати. Хоча її не дуже любили за те, що вона така, знаєте, пліт, пліткарка сильна. Е, от, але, ну, скажімо, треба шанувати, гнізда не наказували дітям, не можна руйнувати, там, ну і так далі. І ще один символ, от можна говорити за веснянки. Веснянки ми починаємо співати вже від стрітення. Згідно з народними віруваннями, на стрітення перший день можна було виходити і закликати весну, тому що відбулася зустріч зими і літа, ми про це з вами вже говорили, і, власне, літо перемагає, весна заходить, і вже можна було весну зустрічати. Сьогодні це продовження. Від сьогодні вже потепліло, наприклад, от від сорока святих більш, більше потепліло, і вже можна було виходити на гойдалки. Ви знаєте, ці орелі, гойдалки, традиційні забави, дитячі, молодіжні по селах. І от від сьогодні до Великодня, Великдень, другий день, це ті орелі, гойдалки, це у нас на Волині, на Поліссі було дуже масово поширене раніше таке явище гойдатися. Гойдалка – це не тільки розвага, гойдалка насамперед – це ритуал, обов'язково, тому що це швидкий рух, а зараз всьому нашому насіннячку, яке ми будемо закладати в землю, якраз потрібен швидкий рух, щоб воно ростилося, давало сходи і росло доверху. Тому гойдалка – оце символ урожаю, символ того, що буде рости все те, буде рухатися, так як рухається ця гойдалка, так буде рухатися і ну, все те, що, скажімо так, закладено в землю. А сіяти вже можна починати з гороху, багато в нас є легенд, так, <clears throat> про те, що виходять в поле от цього дня. Ну, кажуть, треба краще не цього напередодні, після, але навіть сіяння гороху в день сорока святих, воно не було якоюсь там забороною і не було порушенням якихось канонів. Тому що весна – це той період, який я все списував, бо навесні рік, день, перепрошую, рік годує. Тому все те, що пов'язувалося з працею, із сівбою, із турботою про майбутній урожай. А що таке урожай? Це існування родини, і не тільки родини, це існування всього поселення, скажімо так. Від цього залежало, тому що була громадська взаємодопомога. Якщо в одного не вродилося, то інші допомагали, і громадські комори і так далі. Тому це та турбота про загальний громадський достаток. Можливо, не стільки достаток, як виживання навіть іноді в суворих умовах. От. Але люди все одно проводили цей час не просто в буденності, а якісь, бачите, обряди, в щось вірили, незважаючи на зайнятість, випікали ті пташечки, вчили дітей весну закликати.
У нас на Поліссі, зважаючи на те, що Полісся – це зона лісів така, боліт, то для того казали, щоб весна почула, куди їй треба йти, то виход, вилазили на вугла хат, вилазили на дерева, піднімались на ті такі підклади, які для стіжків робили із сіном, підстав помости такі, для того, щоб вище піднятися і щоб весна почула, і весняне сонечко побачило, що їх тут дуже чекають і просять, і чекають на цій землі. І можна сказати, що цей такий новорічно-весняний період, ми можемо завершити його вже за тиждень, за вісім днів, тридцятого, <coughs> перепрошую, тридцятого березня на День Олекси. Тепло Олекси, чисте теплий, вже і до бджілочок ішли, і вже наших мушок піднімають тридцятого березня, і вже починається справжня весна, і вже починається певне нагромадження урожаю, тому що бджоли носять нектар, запаковують соти, і це теж майбутній урожай, той, який бджоли допомагають збирати людям. Ото такий святочний період. Це такий український новий рік. Деякі священники в наших церквах, наприклад, я мала розмову, не таку вже запрошували мене для того, щоб відродити традиції весняного новолітування українців, тому що воно передувало навіть прийняттю християнства, саме весняне новолітування. І бачите, сьогодні до честі нашій церкві українській, яка прагне відродити українські звичаї, традиції, тому що це те, що є, утверджує нашу етнокультурну національну ідентичність і не тільки зараз в умовах воєнного стану і в Україні, але і в Європі, і всьому світі, дає підстави, основи відчувати нам, українцями, себе і людям сприймати нас як не уламок колишньої великої імперії, а повноправний, повноцінний народ із своїми звичаями, обрядами, традиціями, і своєю культурою, і своєю унікальною етнічною ідентичністю, і своєю вірою, звісно, в перемогу.
Пані Алло, а ще цікаво, чи для нашого, для нашого регіону, зокрема для Волині, для Полісся, був такий притаманний обряд, як топтати ряст. Чи чули ви про такий? І чи в нас він популярний?
Так, так, так. Так, обов'язково. Знаєте, може менше, наприклад, от мені вдалося в Чернігівщині більше там якось збереглося, але оця традиція, на Житомирщині, до речі, є, і на Рівненщині, уламки мені доводилося чути цього звичаю, пам'ятають люди, дійсно дякую за нагадування, топтати ряст правильно, І, знаєте, я навіть з дитинства пам'ятаю, я не знала, що таке топтати ряст як обряд, але від бабусі своєї пам'ятаю оцей вислів, ще потопче ряст. От особливо стосувалося, якщо старша людина чи хвора, і зиму пережила, і тут же я пам'ятаю цих дідів, знаєте, ветеранів війни ще тої попередньої. Я росла в такому ще, знаєте, сільському оточенні серед старших людей, саме вони були моїми вчителями, першими вчителями, моїми першими етнологами, етнографами і фольклористиками, наставниками. І я дуже добре пам'ятаю, дід Семен через дорогу жив, якого була дуже травмована нога після війни. От вони виходили на лавочку, і оцей звичай, то ще потопчемо рясту, знаєте. Ну, так в переносному значенні це навіть означало, що ми ще поживемо. Раз дочекалися весни, дочекалися того рясту, то ми ще його потопчемо. Тобто безпосередній звичай, обряд потоптати ряст, походити так по молодій траві і так далі, він у нас переріс певний символ, символ, можна сказати, продовження життя, здоров'я, що ми ще будемо і все в нас буде добре. І все. Тобто, от так, це є така поліська традиція дуже поширена. Дякую, що ви нагадали.
Пані Алло, ну і знаємо, що в Україні вже деякі церкви переходять на новоюліанський календар і цього тижня будуть відзначати Благовіщення Господня, так, і Діви Марії, і це буде двадцять п'ятого березня. А чи відомо вам про якісь традиції саме пов'язані із Благовіщенням?
Так. Звісно, ну, по-перше, ми знаємо, що блага вість, і всі чекають благої вісті, воно пов'язано, ми знаємо з е, мамою, скажімо так, Ісуса Христа, Святою Матір'ю, так, але благої вісті чекають від чого? Тому що, знову ж таки, блага вість дійшла, так? Найбільше це з, власне, з народженням Ісуса Христа, з зачаттям Ісуса Христа пов'язано. Але все-таки в народі, так як це весна, це знову переходить на аграрний календар. По-перше, Благовіщення було таким святом, великим дуже святом, що навіть пташка гніздо за звичаєм наших народів і народу нашого українського, і за тими віруваннями, які характерні і для Полісся, і для Волині, кажуть, що це настільки великий день, настільки святий день, що навіть пташка, незважаючи ні на які потреби, гнізда не будує і не носить ем, ну, гілочки, скажімо так, для зміцнення свого гнізда. Але уявіть про велику духовність українського народу, про громадську відповідальність, скажімо так, перед дітьми-сиротами, перед багатодітними вдовами і так далі, що є уламки такого звичаю, що в цей день Ну, до Благовіщення землю не можна копати, ми знаємо, а в цей день вже можна, кажуть, і рослину посадити, ну, багато різного такого є. Хоча вже, кажуть, до, до сьогодні треба горох посіяти, але виходили в поле і орали землю, приорювали вдовам, сиротам, де з дідом, бабою люди залишилися. Тобто в цей день можна робити благі справи, блага вість і благі справи, тому що допомога ніколи не була наказуєма, скажімо так. І моя бабуся завжди казала, що за роботу Бог, як тобі дуже треба, ніколи не покарає. А вона була вісімсот дев'яносто п'ятого року народження. Вона, знаєте, от кажуть, і тоді не можна, сьогодні дуже багато заборон на роботу. Але, як казала мені одна жінка, що якби ми всі святкували, як ви, то би вас би не було, бо не було б коли працювати. Тому за роботу навіть в такий особливий день, надзвичайно, коли пташка гнізда не будує, але йти допомагати знедоленим людям, які самітні, одинокі, які не могли, нездорові, хворі. Треба, це була честь для всієї громади. І в цьому теж велич духу, скажімо так, морального обов'язку перед громадою нашого народу, який завжди одні одному, коли один одному завжди підтримували руку, руку допомоги, витягали. І свідченням цього є і сучасна історія, і війна, коли всі одним фронтом стали на захист нашої держави, з вірою в нашу перемогу, з вірою в добра, благої вісті і всього. Ну і, звісно, основне – це перемоги миру.
Та обов'язково переможемо. Щиро дякуємо вам, пані Алло, за таку цікаву інформацію, якою ви поділилися з нами, нашими глядачами та радіослухачами. Нагадаю, відома етнографка, доцентка кафедри музеєзнавства, пам'яткознавства та інформаційно-аналітичної діяльності Волинського національного університету імені Лесі Українки Алла Дмитренко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Алло.
Дякую.
Тримаємось.
Дякую всім, зі святом і перемоги всім нам. До побачення.
Та, дякуємо, на все добре.